На що чиновники тринькають бюджетні кошти під час війни? Хто найчастіше виграє мільйонні тендери? Ровна мерія тримає нас всіх за лохів? Мене звати Віолета Терещенко, і сьогодні топ п'ять оборудок осені. Номер один. Ремонт привокзальної площі і сусіднього скверу. Новеньку плитку там збираються укласти на майже три мільйона гривень. Зрозуміло, ворота міста мають бути привабливими. Але погодьтеся, стан площі був придатний, а у війну мають бути інші пріоритети. Замовник – комунальне підприємство «Сансервіс», яке напряму підпорядковується міськвиконкому. Хто буде укладати кольорову плитку за три ляма? Це молода фірма «Паритет Буд ка ер», створена усього п'ять місяців тому. Власником виступає невідомий мешканець Софіївщини Олександр Левченко. Але чиновників це все не бентежить. Недосвідченій компанії раніше віддали тендер на два мільйони на ремонт укриття у Центральному міському районі. Оце довіра! Два. Тендер з душком. У Покровському районі назбиралося сім тисяч метрів кубічних сміття. Це як три спортивні басейни. Чиновники різко забажали здихатися його до п'ятнадцятого вересня, тобто за два тижні. Але потенційні учасники торгів поскаржилися на нереальні терміни. Через це перша спроба знайти сміття провалилася, а під час другої сталося диво. На тендер подалася фірма «Вайт» Олександра Кожушного. Припускаємо, що йдеться про великого підрядника Арса. До речі, ось посилання на випуск про пов'язані з ним фури. Потім з'ясувалося, що територія, на яку виділили понад три мільйони гривень, перебуває у приватній власності. З власних джерел нам стало відомо, що належить вона ТОВ підприємство «Соціум». Тобто ми з вами, криворіжці, ймовірно сплачуємо за прибирання приватної ділянки. Ще й дедлайн таки просрочили. Земля таки не була прибрана до п'ятнадцятого вересня. Це ми зафіксували навіть на відео. Не дивно, що тендером зацікавилися поліцейські. Однак знаємо ми, чим все це завершиться. Бронза йде ремонту дороги на площі Визволення. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому асфальт ремонтують у найбільш популярних місцях? Щоб ми з вами, дорогенькі, бачили, що хоч щось робиться? Для піару? Зовсім поруч з площею Визволення, наприклад, ось такі сходи переходу по Калнишевського. Але кому до цього є діло? Загалом на ремонт доріг витратять вісімсот тридцять мільйонів гривень. А виконавець усім відома Веста Шляхбуд, яку пов'язують із сімейкою. Утеплення фасадів Сталінок по Гагаріна. Щоправда, в цей раз відзначилося не місто, а область. Кажуть, що роботи виконує компанія з орбіти братів Дубінських. Коштує таке свято майже сто сорок мільйонів гривень з обласного бюджету. А зовсім поруч розташовані п'ятиповерхівки, що постраждали внаслідок російської атаки. І на момент зйомки в одному з будинків в під'їздах не було вікон. Три місяці.
Резонує чи не так? І останній на сьогодні тендер – квітковий. Здається, криворізькі комунальники могли закупити екзотичні саджанці та дерева майже удвічі дорожче. Наприклад, ціна куща японської спіреї – двісті п'ятнадцять гривень. Хоча ринкові ціни зустрічаються по п'ятдесят п'ять гривень за кущ. Про недоцільні витрати під час воєнного стану взагалі вже не згадуємо. А тепер для порівняння. За три мільйони гривень замість плитки можна було закупити десять приладів нічного бачення. За сто сорок мільйонів замість утеплення понад тисячу дронів. А за вісімсот тридцять мільйонів гривень – тисячу карет швидкої. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі. Підписуйтеся, бо правда тут.